Далеко не кожен учень музичної школи після закінчення навчання далі грає на музичному інструменті. Як правило, заняття відвідують з ініціативи батьків, і вони перетворюються для дітей на тягар, про який вони забувають одразу після випускного академічного концерту. Сергій Пічкар не з тих. п'ятнадцять років він віддав навчанню в музичній школі, далі в училищі та академії. Музика, хоча й не класична, присутня в його житті досі. Вже кілька років працює на місцевій радіостанції музичним редактором.
Коли на скрипці граєш, граєш різні твори, починаючи від класики і як тепер, і закінчуючи сучасною музикою. І вона дає бачення тої музики, вона, якби я узнаю всі деталі тої музики, з чого вона складається і що людям подобається, як, які акорди, чим простіші акорди, чи навпаки, чим крутіші якісь. Тобто, я якось відчуваю завдяки скрипці, що людям потрібно. До сих пір пов'язаний з музикою, вона мені дуже допомогла.
Однак доля випробовувала його любов до музики.
Була ситуація, яка змусила навіть задуматись, що я буду далі грати на скрипці. Невдало впав з велосипеда і перелом руки. Дуже тяжко виходив з того становища і вже хотів продавати скрипку. Але згадавши, подивився на свою стару скрипку, на якій я все, всі, всі роки відіграв, і вирішив купити ще одну скрипку. <laughs> Тепер у мене вже дві скрипки. А так, три скрипки в колекції. Я ще більше почав грати, ніж в студентські роки.
Класичні скрипки Сергія зараз чекають свого часу. Поки для себе він обрав електроскрипку. Каже, вона дає більше можливостей.
Подобається електро, тому що там можна багато ефектів накрутити, звучання красиве зробити. Тобто електроскрипка, вона дає можливість дуже розширювати і свій потенціал скрипача.
Організовуючи музичний супровід на різних масових заходах, запропонував глядачам щось нове. Прагнув зруйнувати усталений образ традиційного скрипаля.
Стандартно, якщо скрипаль, це має гратися якийсь концерт, якщо скрипаль в селі, то має гратися чардаш. А я вирішив це поєднати і нашу народну музику, і сучасну музику. Тобто все змішати в мікс.
Сергій успішно відкрив закарпатській публіці новий жанр, нове звучання, оригінальний підхід до виконання відомих мелодій.
Проте академічні заняття музикою даються взнаки. Сергій щочас повертається до класики.
Для себе я граю. Я згадую ці композиції, коли там студентом був, передивляюся це все. І це не, не, не зітреться з пам'яті, це в генах лежить класика.
Через гру на скрипці можливо передати багато емоцій, каже Сергій, і радіти, і лютувати.
Як спортсмени чи там боксери грушу б'ють, так я, скрипка віддувається за мене. Вона допомагає, вона, вона заспокоює.
Заняття музикою взагалі позитивно впливають на людину, формують риси характеру.
Душевність може дає, доброту дає, м'якість. Ну, спорт він більш такий агресивний, енергійний, а скрипка вона якось так заспокоює.
Сергій зізнається, наразі скрипалів-фрілансерів на Закарпатті не так багато.
Душевність і спокійність, доброта.
Це зовсім не масовий музичний інструмент.
У нас, кажу, скрипач – це чомусь рідкість, дуже рідкість. Гітара, рок-груп дуже багато. Я і сам співаю в рок-групі, тобто пов'язано, я знаю, що це таке, це масова музика, це е, на гітарі може, може любий навчитися, але по барабанах бити так само, співати так само, а на скрипці якусь базу треба мати.
Сьогодні він успішний шоумен. Гра на скрипці для нього стала визначальною в житті. Вже ніколи він про неї не забуде, а от колись терпів і насмішки.
Було таке, що тикало, а, скрипач, скрипач, там, запілікай на скрипці. Але, ну, тикали, тикали, але все одно потім десь зустрічаємося десь і кажу, о, як класно, скрипач.